Вітаю, друзі, 15 грудня. Минулого тижня в Зеленського відбулось засідання щодо можливості проведення виборів під час воєнного стану. І було доручено підготувати законопроект. При цьому реальних планів провести такі вибори немає, як і не було. А ініціативи пов'язані з намаганням відповісти на претензії Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Минулого тижня на Банковій вже відбулось робоче засідання з цього питання. ЦВК, народні депутати. Зараз готується законопроект. Серед обговорюваних нововведень можливість багатоденного голосування, про що неодноразово обговорюючи подібні ініціативи, говорив я, говорив Валерій Карпунцов, інші журналісти та юристи. Проведення процедури в стислі терміни до 60 днів, як при дострокових президентських виборах. Отут ні. Отут не може бути й мови. Вони хочуть зробити короткі вибори, а можливо навіть в один тур. При цьому учасники цих засідань підкреслюють, що ініціатива не пов'язана з реальними планами проведення виборів і стала просто реакцією на заяви Трампа про те, що в Україні давно не було голосувань. Логіка проста. Якщо лунають звинувачення у відсутності виборів, то Київ демонструє готовність до такого сценарію. Ну і, крім всього, готовність, запуск цих історій буде палити конкурентів. Особливо конкурентів, яких бояться появу нових. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, що Європейська солідарність, Петро Порошенко розгорне свої штаби досить швидко, та вже їх фактично розгортає. Те саме і Батьківщина Юлії Тимошенко фактично починають вибудовувати вже фундамент. У них є на чому його будувати. Вони зрозумілі і для Банкової, і для міжнародних партнерів.
А є політичні проекти нові, які хочуть запустити. Ну, наприклад, той же Залужний або ще військовий проект. І Буданов їздив, його люди по країні, Юсов, інші, Золотаренко, вони домовлялись, вибудовували, шукали людей. І тут вони їх витягнуть на поверхні, і вони для влади, ці люди будуть зрозумілі. Ага, в Одесі там ті, то працюють на Залужного, ті, то на Буданова. Оті працюють на того, а оті на того. А в Полтаві ось оці люди. І таким чином спалять цих людей. На них потім можна буде впливати, їх можна буде залякувати, їх можна буде купувати, ну і так далі. Це стара як світ технологія від влади спалити конкурента, дати фальстарт виборчій кампанії. Фактично зараз те, що відбувається з цими нарадами на Банковій, а я думаю, вони ще й в парламенті почнуться, до них почнуть залучати ще й представників інших політичних сил, робити дискусії, виносити в ефір, обговорювати в експертному середовищі. Але це не про вибори. Це про те, як замилити очі Трампу, як замилити очі світовій спільноті і як замилити очі і спалити своїх політичних конкурентів. Як і на яких же умовах насправді мали б пройти вибори в Україні? Ну, перш за все, треба створити перехідний коаліційний уряд. Треба припинити повноваження Зеленського, які він узурпував. І перехідний уряд має пропрацювати, ну, мінімум півроку. Ну, хай хоч 9 місяців. Ну, а бажано рік, щоб за перехідний період можна було відновити політичні процеси, відновити свободу слова, відкинути телемарафон, почали працювати канали, почали різні точки зору з'являтися, дискусії в ефірах. Після цього мають дійсно пройти повноцінні вибори. І знову ж таки, я твердо переконаний, що повноцінні вибори в першу чергу мають пройти в парламент.
І паралельно з ними референдум, чи потрібно нам обирати на прямих виборах президента. Чи можливо нам достатньо обирати його в парламенті з виключно представницькими функціями, що його не будуть знати і говорити не в політикумі, ніде, як в Німеччині є президент, в Італії. Ви знаєте, хто в Італії президент? Я не знаю. В Німеччині я не знаю зараз. Був Штайнмаєр, залишився він, ні, не знаю. В Австрії, тобто перетворити нашу любу Україну в парламентську республіку. Парламентську республіку. Чому? Тому що всі попередні президенти, кожен з них був гірший за попередника. І так воно рухалось, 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 поки не прийшло до узурпатора і диктатора. Чи потрібно нам це повторювати? Щоб знову нас втягнули в вир війни, смертей, корупції тотальної? Ні, звичайно. Тому вибори і референдум. Якщо український народ все ж таки скаже, що ні, давайте залишимо, давайте обирати президента на прямих виборах, то нічого не заважає в повноцінні терміни після парламентських і після референдуму провести, власне, вибори президента. Притом на референдум треба винести ряд надважливих питань. Питання приватної власності на землю. Тобто продажу, навіть не приватної власності на землю, продажу землі. Друге, питання надр. Продажу надр в приватну власність, в тому числі іноземцям. Ну і таких питань безліч. Вони висять зараз в Конституційному суді, зелені_гниди їх поприймали в парламенті. Всі ці рішення мають бути або підтверджені референдумом, або скасовані. Це надзвичайно важливий момент для того, щоб держава пройшла етап фактично повоєнного перезавантаження. Це питання, які можуть вирішити лише громадяни України на референдумі. До речі, Зеленський це обіцяв, ну як завжди намахав. Отакі вибори потрібні. А те, що зараз робить Банкова, це окозамилювання, і вони ніякі вибори проводити не збираються. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.